Вітаю всіх на каналі. Рада з вами зустрічі. Я у магазині Second. Останній день сьогодні завозу. І 33 гривні за кілограм. Отаку парку я знайшла в темно-синьому кольорі. Такий, якби морський стиль, в смужку, темно-синій колір і якість хороша. Оця, мабуть, чоловіча курточка або унісекс може бути, але мені сподобалася якість. І дуже якісно пошита, і стильненька така, це бавовна 100% середньої щільності. Подивіться, яка мила курточка, або це такий батнік. І <clears throat> це буде відео з двох частин складатися. Сьогодні перша частина, тому що я багато часу провела на секонді. Отакі джинси від Diesel. Теж я люблю цей бренд, дуже якісний, це дуже дорогий бренд. Мені здається, що вони чоловічі. Я в чоловічому відділі і покажу вам трішки чоловічого. Отака сорочка картата, бавовна 100%. Теж дуже якісна. Таке худі в білому кольорі від Nike. Чуть-чуть має пару плямок, забруднення, ну це, можливо, навіть вже в магазині забруднилося, але по самому худі видно, що його практично не носили. От. І останній день ніхто не забрав. Фірмове поло, лонг, такий чоловічий. І якісно пошитий, колір більш такий малиновий, не яскраво червоний, навіть до бордового. Він теж в ідеальному стані. Все, що я візьму, я покажу в наступному відео. Ще чоловіча сорочка така бавовняна, тому що я більше взяла і буду показувати зараз пошуки. В наступному відео я покажу все, що я взяла вже на розкладці. Лоренцо такі джинси, чоловічі, теж сучасні. І мені теж вони сподобалися, якісні. І от скажи, для чого переплачувати такі великі гроші, якщо є можливість купити дешево. Ай, киця, Hello Kitty. Такий милий персонаж, мені так подобається. Ведмедик такий плюшевий, ще в ідеальному стані. Ще іграшки є, я дивуюся. От такий, якби вінтажний виглядає ведмедик. І ще один милий такий ведмедик. Сьогодні ведмежий день. <laughs> От така собачка. І вже я чоботи, подивіться, вони новесенькі. Просто нові чоботи. Якщо їх хтось взував там пару раз і все. От такі від Clarks туфлі. І теж дуже цікаво вони виготовлені. Ну, мені так сподобалося.
Отакі кедики дитячі, вони світяться. Я ще раз пробую показати вам, бачите. Від Zara такі підросткові дитячі босоніжки на такому золотистому напиленні. Від Zara босоніжки такі були б 600 гривень, 800 коштували. От такі мені сподобалися від Clarks. Теж туфлі, подивіться, який зручний каблук. І як вони виготовлені якісно. Лакова шкіра така темно-синя. І ще одні від Clarks. Англійський бренд, якісний бренд. І шкіряна підошва, і колір такий, можна сказати, каштановий він, коричневий, аж до марсала чуть-чуть. От такі босоніжки від Geox. Ну, вони більш вже ношені, бачите, якби ззаду вони такі поубивані, обдерті чуть-чуть. Від Філи кросівки. А все, що їм бракує, це те, що вони брудні, забруднені і все. А так вони ціленькі. Отакі черевики замшеві. Подивіться, теж, ну, вони не виношені. Як для останнього дня, погодьтеся зі мною. Такі непогані, знаю, які тапочки. Дитячі, пухнасті, такі зайчики рожеві з вушками. Які милі тапусі. Я сама такі тапочки люблю вдома носити. Від Clarks ще такі дитячі чобітки якісні, це замша, шкіра, чуть там на носочку, убиті, ну вони ціленькі. Полистаю, полистаю, покажу. Ми подивимося, скільки ще одягу залишається в магазині, скільки речей на вішачках, чи є щось цікаве, яскраве. І можна походити, так повибирати для себе багато чого цікавого. От таку джинсову спідничку я дивлюся, в рожеву білу смужку. Теж досить мила, стильна. Джинс такий неважкий, темно-синього кольору такі шортики. От такі льняні кюлоти в рожевому кольорі. І такі кюлоти — це трикотаж, трикотажні, принтові.
Оця спідничка – це льон від Mons, англійського бренду. Це якісний бренд, і він не дешевий. Це преміум класу бренд. Речі всі якісні він виготовляє з якісних тканин. От така класична. Далі футболочка від ASOS. Просто бавовна, бавовняна трикотажна футболка, ну вона стильненька. Я теж думаю, взяти її чи ні. Дивлюся сукні, суконь багато. Хочеться щось таке віднайти. Знаєте, коли дуже багато одягу, ти втомлюєшся в тих пошуках. Який комбінезон в смужку гарний. Подивіться. І очі розбігаються, і ти в кінцевому результаті вже навіть не знаєш, що ти хочеш. Шовкове, яке красиве шовкове плаття було, бачите? Багато такі принтові, яскраві. Я вже трішки набрала, і не трішки, я вже цілий пакет напакувала. Буду ще передивлятися, все не показую. Хочу отаку сукню взяти, дивлюся. Це трикотаж, англійський бренд. От. Блакитний колір, така сумка, якби лакова екошкіра, така мила в'язана сумочка, багет. <clears throat> Невідомий мені поки що бренд, але вони дуже якісні. Отакі лофери в білому кольорі, прошиті, лакова шкіра і устілка ортопедична. Дуже буде комфортно їх носити, взувати. Отакі теж класичні, елегантні, бачите, замша і колір баклажановий, такий фіолетовий, темно-фіолетовий, баклажановий. Блуза класична, і я бачу, що є етикетка в чорному кольорі, має маєчку знизу. От ціна її 5,94, 6 гривень така блузочка. І я вам покажу, я пішла на білизну, буду вам все показувати, все. Я думаю, що вам цікаво, і не всі це показують, а я вам покажу от лівчики, я покажу вам труси, покажу. Все вам покажу, дівчатка, хлопчики, які дивляться, мене теж можете подивитися. Я вам буду все показувати детально. Я знаю, багато хто любить детально подивитися, який синій великий бюстгальтер. І я сподіваюся, ніхто, приміром, не чекає від мене отаких бюстгальтерів, трусиків. <laughs> Насправді, подивіться, скільки який ще вибір є. І собі багато хто шукає, вибирає в ідеальному чи новому стані. Отака якби комбінація. Я навіть не можу пригадати, як це правильно назвати. От, дуже добре під сукню напівпрозору разом з бюстгальтером. Отакий верх від купальника. І ще трусики від купальника, така жаточка в яскравому помаранчевому кольорі. Я подивилася, вони новесенькі. Все, що візьму, все покажу. Отакий суцільний купальник від Бохо, зміїний принт. Людей небагато, до речі, було. І, як бачите, одягу залишається багато. Не так все вибирають, не хапають. Гарні джинси є, стильні джинси. Бачите, який вибір джинсиків. Я хочу взяти пару джинсів обов'язково. Оці якісно виглядають, якісно пошиті. І білосніжні отакі джинси дивлюся. Якісні. Оцей купальничок ви бачили, теж, я думаю, його брати, не брати. Тому що вже і не дуже кінець сезону. От така блуза, я дивлюся, теж яскрава, з відкритими плечима. Колір ще більш таки насичений. От разом би з цими скінами дивилися, з цими джинсиками білими. Ви можете взяти 100 гривень, прийти в магазин секонд-хенду і одягнутися з ніг до голови, і вам за це нічого не буде. <laughs> І ніхто про це знати навіть може не буде. 2000, які ви могли би потратити на цей одяг, ви можете відкласти їх і взяти білет, додати гроші і поїхати собі на 2 дня в Краків чи в Варшаву, подивитися, яка блуза красива. Коли ми економимо, це ми заробляємо. Ще взяла одні джинси, дивлюся. Все вам покажу в другій серії, що я набрала. Ще шукаю, ще в пошуках. От така віскозна блуза, дивлюся, сіра.
Камера мені бігає, тому що вже прийшли люди і збоку стоять, і все хочуть подивитися теж. Що я таке взяла? Отака блуза. Яскрава, спинка трикотажна. Чи ви любите такі речі? Отака принтова від Primark, я дивлюся. І дехто поправляє, Primark – це дешевий бренд. Ми знаємо, так, це дешевий бренд. Ну, дешевих брендів теж є багато. Це європейський дешевий бренд. От такі джинси подивилася від Adidas і навіть не знала, що Adidas робить і джинси, виготовляє. Ну, мабуть, я бачу, що це колаборація з якимось іншим брендом. І вони дуже якісно пошиті. У мене є така підозра, що це чоловічі джинси, хоч вони в жіночому відділі. От така м'якенька, якби піжамна кофточка. Бачите, ще скільки товару залишається. І досить гарного. Отакий верх від купальничка ще знайшла між одягом в червоно-білих тонах, в таку смужку. Ще дивлюся джемпери. Вже потрібно брати джемпери, вже скоро холодало. Я беру круглий рік і теплий одяг, демісезонний, і літній, немає значення, лише би сподобався мені одяг. Ось така з пандочкою кофточка. Ось такі речі. Все не забереш. Багато залишається речей, і очі хочуть забрати, дати їм нове життя, тому що це останній день, воно все далі піде на ганчір'я будуть продавати, але я так розумію, що далі, і мені говорили, далі відправляють інші області магазини, якщо в Львові не продалося, то відправляють далі по районам, по іншим областям. От від Ted Baker. Отакий светр, це ангора, його лише почесати. І колір синій, такий синій до фіолетового з квіткою. Ну, дуже він був закашлачений. Подумаю, от така сукня силуетна в діловому стилі. Теж мені подобається. І що я казала, що все не забереш, все не забереш, але жаль, залишається такий гарний одяг. І взяти не можу, і жаль, що не взяла. Ну, така ситуація. Отака сукня. Мила в принт, це зебри. І поясочок є. Отакий жакет, я дивлюся, він має забруднення. Весь я бачу, що він не покашлачений, він в ідеальному стані, але має забруднення. А має плямку. Теж, я думаю, ну він мені подобається, колір насичений, такий багатий, кораловий. От така цікава річ на один гудзик, це такий щільний трикотаж.
І підкладка яскрава в смужку. Он, дивлюся, от такий джинсовий сарафан. Стильненький. Джинс не важкий. Ось такий светр в'язаний. Колір насичений від бохо, жовтий. І ще кофточку дивлюся принтом. Це такий світшот вільного силуету. І в темно-сірому кольорі. Подивіться, яка гарна річ, який колір. Я не знаю, брати чи ні. Це скандинавський бренд. Selected Femme. І я дивлюся склад. Тут такий склад. Дівчатка, ви бачите на бірочці, який це склад. І як ви рекомендуєте мені взяти цю кофточку? Чи це блуза така? Чи це кофточка, як правильно назвати, від Рейс? Я знайшла светр на гудзиках. Це чоловічий светр. Це дорогий німецький бренд. Це дорогий німецький бренд. Ну, це чоловіча кофта, але її можна носити теж як унісекс. У мене вже пару раз, от, власне, в Інстаграм купляли навіть піджаки чоловічі і писали, що будуть носити до джинсів. Від Ted Baker я знайшла трикотажні лосіни, такі брючки, ну, вони підросткові, дитячі написані. Це такі, я би в них влізла, запросто ще би були завеликі. Яка це має бути дитина в підростковому віці, якщо вона більша від мене? Від Ted Baker, ви знаєте, що це дорогий бренд, і вони такі яскраві. Ну, все, що я взяла, я все покажу в наступній частині, тому що я ще в пошуках, я ще шукаю, я багато хочу взяти. Мені жаль залишати, я ще передивляюся. Напишіть мені, чи щось вам сподобалося, чи варто щось брати з цих речей, як ви рахуєте. Шапка в'язана і мила собачка, долмантинець. Чекаємо другу частину.
Життя прекрасне, життя прекрасне. Цінуйте кожну мить. Просто кожну мить свого життя. Воно так швидко пробігає. І стільки можна встигнути зробити, стільки побачити в житті. Я до війни дуже багато подорожувала, дуже багато я їздила. Тому що саме цінніше, що у вас є, це ваше життя. І ми народжуємося не для того, щоб страждати. Український бренд одягу. Ми народжуємося для того, щоб пізнавати найкращі моменти. Отже, хтось пізнавав бутилка від алкоголю чи що. Ну, це таке теж буває. У мене шлях пролягає через базарчик, блошиний риночок. Я вже вам не буду показувати, це вже було купа раз відео. У нас люблять отак дзеркала на фасадах магазинів чіпляти. Ага, так. Всім дякую за перегляд.